Сьогодні відбувся масований ракетно-дроновий удар по Києву, по енергетиці Києва. Пів міста знаходиться без світла. Ну, до вечора обіцяють все зробити, але зрозуміло, що ці атаки будуть продовжуватись. І це саме відповідь на те, що саміт Путіна і Трампа зірвався. Так? Ну, принаймні так виглядає, що Трамп не хоче зустрічатися, як він каже, просто витрачати свій час, бо Путін не хоче йти на компроміси. І Путін одразу використовує от таку от тактику свою, тому ми й далі очікуємо удари ракетні, дронові по Києву, не тільки по Києву, по всій Україні. Ну і сьогодні ж Путін оголосив про те, що відбувся випробувальний політ ракети міжконтинентальний Ярс в рамках атомних ядерних навчань, так би мовити. Ну, знова нова тактика, так би мовити, Росії лякати знов ядерною зброєю. Тому чекаємо на томагавки.